Ну, капець. Ну, от подивися, що вони в коментах пишуть. От що в роддомі казали, заберіть того жирного підара, що тут. Ну я ж для них стараюсь. А вони мене сруть і сруть. Вася говно, піджак говно, шоу говно, все говно.
Так може, ти реально гамно?
Пацани, давайте домовимось. Якщо ви хоча б раз за цей випуск заржете, то ставите мені лайки, ми далі знімаємо шоу. А якщо ні, то я поїду назад до себе в село, і ви мене більше ніколи не побачите.
Чотке шоу, все чітко.
Ну що, братва, починаємо випуск. Поки одні сапають, інші фапають. В країні сезон випускних. О, розсвіт! Отак бачать випускний наші родаки. А отак ми. А отак було в мене. Я бунтар! Щоб привітати випускників, ми запросили сюди дядю, який вже стопудово знає, що таке жити від дзвінка до дзвінка.
Назад.
<laughs> Я тебе говорю, пропусти.
Назад! Это, блядь, что такое?
Да это подарок, мент, пусти на шоу, ёбаный в рот.
Ну і поки дядя Мопс добирається до нас в студію, я придумав завдання для Тьохи, який живе на степуху. Тьоха, даю тобі 40 гривень. Покажи, як можна на них отдохнуть.
Вася, нихера себе в тебе задание. Обычно школьники тратят на выпускной по 2000 гривень, но я докажу, что это можно сделать и за 40. Самый лучший способ – це купить ленточку и подсуетиться до компании выпускников. Опа.
Очень важный день выпускной.
Ну что, пацаны, давайте за выпуск выпьем трошечки. Оп, давай. За выпускной. Все, с выпуском, удачи. Лично б я советовал якусь десяточку зберегти на утро.
Nephew. Man, what it do?
Здрасте, может, тут десяточка есть, а можете дать минералки?
Минералка 11,50.
Ну, в смысле, ну что, руб 50 не уступите?
Ничего не знаю, иди отсюда.
О. Слава богу, що я купив ленточку з помощью кешбэк-сервиса Payback. А якщо ти хочеш заробляти на своїх покупках, то там ссылочка в описании. Payback, спасибо за кэшбэк, вы мои друзья навек. На выпускной можно подцепить телочку. Чуєш, малышка, не хочеш со мной? Шуры-муры там.
Не.
Ну, як ви знаєте, телочки люблять пацанов постарше. Малышка!
Воу, дядя!
Ага, я такий. Ну, вообще, без грошей можно отдохнуть хорошо и весело.
Ну це говно. Як ми бачимо, по дешевці можна круто отгулять випускний і не потерять 2000 гривень.
А головне, що ленточку не потеряла. Як ти кажеш, ця херня називається?
Спінер.
Сам ти спінер. Це от игрушка нашого дитинства.
Чотке шоу, все чітко.
Не накидатись на випускний — це такий самий зашквар, як поставити лайк Фіраміру. І, чесно кажучи, братва, свій випускний я взагалі не пам'ятаю. Тому сьогодні з нами на зв'язку Станіславська, яка і покаже, що лишилося в голові в людей після закінчення школи.
Василій, дякую. Ну що, пройдемось микрофоном по губам прохожих? У вас випуск? Да. Клас, ви то, що мені треба. Скільки лава витратила на випускний?
Ну, на плаття 5-6 тисяч.
А пам'ятаєш, чи шпілилась ти на випускний, чи ні?
Шпілилась, це що означає?
Що таке гіпотенуза?
Гіпотенуза? А що це з біологією зв'язано?
Так.
Ну, синус це кат.
Ні-ні, гіпотенуза. Сьогодні був випуск? Так. Клас, а чому ти твереза? Тому що я не п'ю. А це ти при мамі так кажеш? Що таке гіпотенуза?
Чесно вам сказати, я вже і забула з тим випускним.
Ти ж тільки сьогодні закінчила школу.
Я знаю.
Плануєш шпілитись на випускному?
Не знаю.
Як получиться?
Що?
А шпілилась на випускному?
Ні.
А якусь вчительку замолодити? Хотів би?
Ну, да.
Що таке гіпотенуза?
Да, плохая оценка по математике.
Ну окей, полегше. Як звали батька Тараса Григоровича Шевченка?
Не помню.
А праздничні ленти будете пускати?
Думаю, що будемо.
А ленти?
Ну, ленти були, да, пускали.
Дома.
Ну да, дома.
Дома на шкафчик повішав, а що мама сказала?
Нічого, каже, нормально.
Сам прибирай. Пам'ятайте, скільки б лава ви не виконали на свій випускний костюм, головне контролюйте свої святкові ленти.
Вау, это точно четкое шоу.
Лайкнув би.
Ой, во все аккаунты.
Чотке шоу, все чітко.
Нарешті наш гість добрався до нас, і того настав час ауїтельних історій. Фарту масті, дядя Мопс.
Вечер в хату вам.
Дядя Мопс, ну таке от перше логічне запитання для вас. От чо именно Мопс? Чо не такса, якась там не овчарка, або, прости господи, чо не Путін?
Ну, блядь, не знаю, я малым еще был. У меня у отца на работе мужики назвали меня так. Ну, наверное, из-за того, что я как мопс лазил везде. Ну, бог его знает. Ну, наверное, из-за этого.
Тут братва, до речі, цікавиться, ви ж то на донатах заробляєте, так?
Ну.
Ну а з донатів в общак кидаєте?
<laughs> Мы возим, в детдомы возим, возим в лагеря, в крытые бои. Конечно, уделяем внимание, чего нет. Богатым не будешь.
Ха, ну, а всі грошей не заробиш, як то кажуть, да? А до речі, стало відомо, що у вас тут мала появилась, да?
Ну да, она у меня и была.
А скажіть чесно, ви з нею по любві чи по поняттям?
Не, ну с ней мы по любви.
Якось радуєте, балуєте її чимось?
Ну конечно, конечно, бабок уходит на нее мама родная, я так тебе скажу.
Ну там, понятне діло. Ну, да, тут, по суті, один раз не відпиздив і вже балуєте, ну, тим не менш, є якісь там романтичні ужини там.
Конечно, конечно, я уже весь Киев объездил.
Є, да? Ого, романтика прям, да?
Романтика, да, эта романтика нормально выходит.
І вночі на машині так. До речі, тут для підписників чисто по секрету скажіть. Скільки ви заробляєте?
Ну, 100 штук зарабатываю русскими.
100 штук?
На стрим, да.
А на кліп скільки пішло?
На клип ушло 5500 долларов.
Йоперний балет, матір в кедах. Кстати, знаю, що у вас 30 числа буде бой з Мартиненко, да?
Ну да.
Якщо ви пам'ятаєте, я там був при вашій першій драці. До речі, скажіть чесно, от пацанам, була це подстава чи це була реальна драка?
Это было честно. Просто Мартын забздел, увидел, что там пацаны выходят, и подумал. Но я тебе скажу, вот честно говорю, прямо в эфир. Я его ударил, чтобы я когда увидел, что он в кепке стоит, я сразу грустный стал. Я нормально попадаю на Одессу. У меня отработано это годами, уже много-много лет. И мне пришлось ему бить не в лицо, а бить в глаз. Но он больше упал не от того, что я его ударил, а от того, что он, блядь, на измене, наверное, был.
Ну, раз уже зайшла мова про Мартиненко, який там певний, ну, що ви будете там робити? Там, по-моєму, якийсь сюрприз є. Можете там розказати хоча б пару слів?
Ой, сюрприз там серьезный был.
Да. Що там, що там? Чисто по секрету.
Не, может, хай это останется ему секретом, сюрпризом до конца.
Йому. А от чисто для наших підписників, ну от що там може бути таке?
Я хочу сказать, что Мартыну однозначно.
Ура! Ура! Сигнал снова перехвачен! Я, доктор СС, прийшов рятувати вас від соцсеті. Блогер Хайпос перетворився в епідемію! Мопс не в подписку! Серед хворих блогерів помічена нова болезнь – СНБП. Синдром несгибаемого большого пальця. Вони називають це лайк.
Ставим лайк под этим видео.
Ставьте лайки. Ждем от вас лайков.
Не дай влог! Перші симптоми проявлялись у багатьох відомих людей. Від цієї болезні помер навіть Термінатор.
На перший погляд, здається, цей жест означає, що все класно. Але помітьте, і Термінатор, і ці всі люди померли! Але я, конечно же, знайшов противоядие. Единственный способ борьбы с синдромом лайка – це приймати по одному відео шапіка в день. І желание ставити лайки пропаде на довгий час. Пропаде до першого годного відоса. Але не дай ви лох, ви поставите їм лайки. Не дай ви лох. Але я, так уж и быть, готов взять удар на себя. Оставляй лойси під цим відео і спаси свого любимого блогера.
Ну вот, в принципе, так я и сделаю.
Що, реально так і буде?
Да.
Не завідую я Андрюсі, чесне слово.
Ему понравится.
Ой, я не завідую точно.
Чотке шоу, все чітко.
Зараз у всіх відомих блогерів є татухи. Ну і ми хочемо запитати у вас, як у експерта в цих ділах, що вони взагалі означають. Ну, давайте подивимося отут.
Давай.
О, перша.
Ага. Да, это какая-то китайская иероглиф, я их вообще не понимаю.
Вообще собі би таке не дивили, ні?
Никогда в жизни.
Ага, а то вдруг там.
Я что хотел, я себе набил.
Вот тут ще така от штука є.
Но
Там бачу якась тьолка, чи що то там таке є.
это тем более еще и это, американцы или европейцы, оно далеко от нас.
Це панін, походу.
Да ладно.
Да, це панін.
Это Андрюха Панин? А, да, точно. Ну, это голова, я его вообще понимать не могу после его последних выходов.
Правда?
Да ничего <laughs> не означает, а хуй. Выебанные в жопу означает. Я не знаю, что это означает.
А. Вот ще в нас тут одна остання. Певне, ви його знаєте, десь, може, бачили.
Ну да, это мой друг.
Да, коріш. От вона, отака от.
Я
Що це є?
не знаю, ну что-то с смертью связано. Это такое Кощей, смерти, бля, я не знаю.
Чотке шоу, все чітко, чотке шоу.
З вами був Вася і дядя Мопс. До зустрічі через тиждень на чіткому шоу. Дядя Мопс, скажіть якісь побажання.
Хочу своим подписчикам и четким пацанам, подписчикам передать здоровья, много денег и побольше подписывайтесь на нас. Фарту масти, ауе.
О, да. Братва, якщо це відео набере 50 тисяч лайків, ми викладемо сюрприз Мопса для Мартиненко.
На-на-на-на, чотке шоу, все чітко, чотке шоу.